Хочу поділитися таким от опитом. Всі знають, що таке поляризаційні очки. Ну, хто не знає, це, ну, рибаки использують, допустим, я использую для рибалки. Що коли рибачиш на, на воді, щоб от бліків не було, цих отражень, щоб ти нормально міг видіти. Ну, сходиш, допустим, з спінінгом і так далі. Принцип дії поляризаційних очків дуже простий. Вони одну сторону, ну, деякі волни пропускають, деякі ні. От бачите, от, допустим, от ти їх крутиш, і вони затемняють. Іменно під определенним кутом. Ну, блін, нормальні поляризаційні очки, вони, причому, от, бачите, я руку бачу нормально, от, а на телефоні, от, вони затемняють. Іменно определенний спектр. Е, ну, лучів, коротше, не пропускають. Ну, нормальні поляризаційні очки, ну, вони досить дорогі, от така от штука. Е, я можу вам посоветувати, хто хоче, в принципі, щось таке, от, як недорогі очки зробити, ви можете взяти і зробити самі. Самий простий варіант – це взяти будь-який дисплей. Е, Допустим, зайти десь, не знаю, де ремонтують якусь техніку, попросити, от, оце матриця з ноутбука. В матриці, ну, на будь-якій матриці є наклеєний поляризатор. Його можна, кстати, окремо купити поляризатор. Зняти поляризатор – це із передньої частини, не з задньої, а іменно з передньої. Це така темна плівка. Ну, якщо постаратися, ви її можете підцепити ножиком таку плівку. Вони на всіх дисплеях. Просто маю на увазі, щоб така більш-менш велика була. Це, допустимо, на, на ноутбукові, на планшетове. Можна, в принципі, кажу, десь зайти в мастерську, попросити бити екран. Вам його, ну, подарують, я думаю, що. Вот. І ми знімаємо от саму поляризаційну плівку. Блін, шлейфи вони нам вже не потрібні. Коротше, знімемо. От, і потрошки, але вона рветься, так що от помалу, помалу ми знімаємо цю пленку. І вона робить як поляризатор. І, в принципі, ви можете взяти самі прості, обикновенні, прозорі стекла. Зараз, чекайте, зніму це все. Цей поляризатор. Хренеть, матриця се розслаює. Ну, коротше, мені воно повністю все не потрібно, так що я буду використовувати тільки невеличкий шматочок. Ось такий от поляризаторчик.
Вот така от плівка. Блін, вона щось липка. Зараз почекайте, протру її спиртом, щоб клеєвий слой зняти. Ну, це таке, як знаєте, дешевий варіант. Тому що сам поляризатор, він працює. Причому взагалі без проблем працює. Фіга, щось воно так важко йде спиртом. Фіга, ніфіга не старається спиртом. Ну, вірніше старається, але щось дуже медленно. Добре, давай спробую бензином. Пробуємо бензином. Ну от бензином теж ні, <laughs> ніфіга не, не, не йде. Короче. Ні, кстати, бензином краще. Да, бензин, походу, розтворяє клей. Ай. Можливо, треба було за кадром це зробити. Не буду вже переривати. Зараз відітру трошечки. Ну, в принципі, мені що? Мені головне, щоб вам показати. А там уже хто буде то робити, то. І причому, кстати, класно, бо цей поляризатор, він е, вбиває будь-яке отраження, будь-чого. О! О, це вже краще. Він знімає, коротше, поляризує будь- будь-що. Навіть коли їдеш по дорозі на машині, бліки дуже знімає. Ну, в принципі, кусочок, кусочок нормальний, прозорий. Якщо ся, ну, на нього дивити просто, от, бачите, а тепер я включу телефон. А от тепер дивіться, через телефон. Бачите? Виконує ту же саму функцію, що і поляризаційні окуляри. І, кстати, поляризатор дуже чіткий.
Бачите? Тобто, грубо кажучи, <clears throat> у вас є, допустим, будь-які окуляри. Будь-які. Просто прозорі окуляри. Та можна, блін, окуляри без стекол. Взагалі нема різниці. Примерно заміряли, які вам треба розмір, там чимось розчер... розчерти. Ну, лише єдине, що, блін, треба якось, мабуть, вам дивитися, коли вирізаєте, щоб іменно дивитися, як вирізати. От. І, грубо кажучи, ви можете зробити собі просто такі поляризаційні окуляри для рибалки і так далі. От, допустим, зробили собі дві такі штучки, їх приклеїли. Ну, ви, допустим, коли так от дивитеся, воно пропускає повністю е, ну, всі ці лучі. Воно затримує тільки бліки определенної такої довжину хвилі. От, определенно. Ось, бачите? Тобто, от пальці, пальці видно нормально, екран уже ні. От, бачите? Пальці так же само прозоро, прозоро видно. Що от вирізали, допустим, собі дві такі штучки. От, замість лінз, ну, почистили класно, вклеїли і маєте, грубо кажучи, за просто так поляризаційні окуляри. Бо не знаю, ну, хто рибачив, тот розуміє, про що мова. Ці очки дуже, дуже класно допомагають при, при рибалці. Офігеть як. Я коли перший раз попробував, я прям був здивований. Тому що обично йдеш з спінінгом, і от постійно блеск, блеск от води, так що прям очі це болять. А ці блеск взагалі убирають, що ти, допустим, підходиш до води, ти дивишся, і в тебе нема от того отраження, а ти прям бачиш усе, що є на дні. Ну, в общем, з будь-якого дисплея <clears throat> немає значення, що то. Чи то телефон, чи то планшет, телевізор, ноутбук. Будь-який дисплей, будь-який, він має в собі поляризатор. От. І якщо, ну, кажу, лише це треба дуже акуратненько. Ну, якщо постаратися, ви це зможете зробити. От подіти цю плівочку, то не обов'язково, кстати, ножом. То можна і чимось таким, головне, щоб тоненьке було. Щоб не... І воно не, не обов'язково має бути остре.
Ось, бачите? І все. І пішло, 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 пішло. І ви знімаєте собі без проблем полярик. Або в крайній случай такі поляризатори, кстати, продаються. Вони, сама плівка чиста, вона стоїть в районі сто гривень. Ну, але там ще доставка буде. Ну, а це можете в будь-який сервіс зайти, в будь-яку майстерню попросити. Ну, я думаю, що вам дадуть биту матрицю із чогось. І можете собі експериментувати. Підписуйтеся, лайк. Дякую.